Так, ну що, нарешті в мене дійшли рученьки, щоб записати відео для мого YouTube каналу. А, мене звати Vita Shaporenko, я весільний хореограф. Зараз саме я йду з репетиції. Малий хоче на ігрову площадку, тому побачимо, чим, чим це все закінчиться. Так, ми вже погуляли поруч на дитячому майданчику. Йдемо на іншу, тому що та побільше пообіцяла дитині, називається. А, вже відкритий пляжний сезон, люди купаються, хтось працює, хтось купається. От. Я не знаю, що це буде з мого YouTube каналу, тому що це мене, якщо чесно, мама моя, так скажемо, підштовхувала на цей крок вже дуже давно. І сподіваюсь, в мене все вийде з вашою підтримкою. Знаю, що будь-яка активність, вона буде йти для мене плюсиком, тому ставте лайки, коментуйте, бажано без хейту та негативу, тому що зараз в нашому світі не вистачає е, от того добра, підтримки від усіх. От, тому будемо на зв'язочку, підписуйтесь, я буду завжди е, чекати зворотнього зв'язку і гарного вам всім дня. Це у нас з Максом марафон сьогодні. Він прокинувся десь о десятій чи в пів одинадцятого. І тому я сьогодні вигулюю його по максимуму. От, прийняла сьогодні два нових запити на весільний танець. І сьогодні або завтра в мене буде експрес-постановка весільного танцю у молодят цю суботу вже весілля, і в них не було часу до цього, щоб цим займатися, тому що двоє військовослужбовців, і сьогодні нарешті вони будуть разом. І ми будемо готуватися до їхнього дня. От. У мене є експрес-постановка, тому я буду ставити танець їм повністю за дві години. І прийняла такий самий запит на серпень. І отримала сьогодні класичні репетиції у нас будуть для молодят. Тому цей сезон весільний дуже такий насичений у нас на весільні постановки. Сподіваюся, у нас все буде добре. От, так що дуже сьогодні жарковато якось. Максюш, ти втомився, да? Втомився? Да? Я не посміхнувся. Покажи клас.